Слава Україні! Війна завжди повертається туди, звідки вона починалася. І події на Білгородщині це засвідчують. Засинати скоро буде набагато тривожніше та важче, а ось прокидатися буде набагато цікавіше. Я, звичайно, про росіян. Тому що ми звикли, на жаль, засинати у тривогах, але прокидаємося і йдемо працювати далі. Кожен на своїй ділянці фронту. Одещина чотири п'ять нуль на цю хвилину у нас без сигналів повітряної тривоги, без обстрілів. Працюємо далі на нашу спільну перемогу. І, звичайно, тішимося тим новинам, які надходять з фронту. Про них сьогодні не дуже багато говорять, але, в принципі, важливо не говорити, а чекати новин саме від Збройних сил України, від нашого Генерального штабу і пам'ятати, що інсайдер саме фронтових новин – це наші військові. Коли треба, все розкажуть і, найголовніше, ми самі побачимо, як звільняються наші тимчасово окуповані території. Тому дотримуємося інформаційної гігієни, про це я кажу завжди. Ну і будьте чемними під час сигналів повітряної тривоги. І пам'ятайте, в укритті треба залишатися до того моменту, як відбій пролунає. Будьте обережними, бережіть себе та своїх рідних. Працюємо далі. Ми працюємо з вами і вночі, і вдень, і тримаємо не лише інформаційний стрій, а наш спільний. Бажаю вам тихої ночі. Не прощаюся. Бачимося на каналі. Все буде добре, все буде Україна. Слава нації! Смерть ворогам!